Я би, напевно, сказав, що ось таких кав'ярень там дешевих, назвімо їх так, да, де точка входу там п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів, їх не так багато зараз.
Угу.
Ну, тому що за попередні там п'ять-шість років їх там купа відчинилась, да, частково ці кав'ярні перепродаються, там переходять з рук в руки, міняються якісь дизайни, вивіски, там косметичні якісь зміни, да, але глобально їхня кількість, напевно, залишається там, ну, трошки знижується кількість, але залишається там як порядок цифр приблизно такий самий. І, звичайно, що цей досвід, який вже прожило суспільство, да, там п'яти-шестирічний, він нікуди ж не дівся, і люди там між собою спілкуються, і бізнес-спільноти, і так далі. І вже не така, як, ну, не такий ласий шматочок, да, ці кав'ярні, їх відкривається менше.
Угу.
От, куди йде фокус, да, він зміщується вже декілька років. Насправді, цей фокус досить зрозумілий, він був давно там в розвинених країнах, просто на нього якось не дивились. Ну, точніше, зрозуміло, чому не дивились, тому що це великі інвестиції. І зараз е, тренд на те, щоб відкривати не кав'ярні, а я би назвав це більше як кафе міського типу або гастрокафе, де є якісна кава, тобто класний підхід до продукту, е, технологічно все відточено, ти можеш зайти швидко, взяти з собою в цей простір, але в цьому просторі ти можеш зайти, взяти випічку, взяти десерти, поїсти, попрацювати за ноутбуком, не знаю, зустрітися з кимось, ділову зустріч, не ділову зустріч провести.
Угу.